Треба людям сказати, що не спішіть довіряти тому, що ви чуєте по єдиному марафону. Тому що е, у нас відбувається спорчений телефон. Е, як я про це дізнався? Ну, от коли ще кілька днів тому, коли е, Зеленський е, каже, ми їх виштовхуємо, там, відштовхуємо, десь ще щось. По-перше, немає такого військового терміну, відштовхуємо, откуда відштовхуємо? Я кажу, що там відштовхувати можуть там першокласники вийшли, і двоє першокласників відштовхують один одного від Машеньки за право там смикнуть за косу. Да? От, і от один одного відштовхнув на тридцять сантиметрів, а от другий першого там на п'ятдесят. Немає такого поняття, немає такого військового терміну, як виштовхуємо. Це придумав найдосвідчений, він же ж тепер ж не, най, не тільки найвеличніший лідер сучасності, а й найдосвідченіший. Це, повторюю зараз, для всіх, це Володимир Олександрович Зеленський сам себе оголосив, коли Єрмак сказав, що треба йому йти на другий термін, і, і у Зеленського спитали, чи так це, чи ні. Він каже, ну, не знаю, не знаю, але ж я найдосвідченіший же ж тепер, ну, е, лідер в умовах війни. От, <laughs> ну, десь так. Але е, те, що говорить Зеленський, не спішіть вірити. Чому? Тому що е, воно проходить спорчений телефон. Умовно, як мені сказав мій друг, особистий друг, я не називаю прізвище, який є е, сержантом роти, яка воює, ну, умовно, під Юнаковкою, да, в бригаді. І він каже, так, Вітя, ну все ж понятно. Е, тобто наш комбат доложив комбригу, те, що комбриг хоче чути, що там, типа, да, ми там в Юнаковці в школі там десь оточили їх, добиваємо, навряд чи вони підуть, тобто або здадуться, або ми їх там задвохсотимо всіх. От, але потім комбриг докладе ну, цьому командуванню напрямку, що там, типа, гей, там, типа, Юнаковка наша, да, там, типа, Алексіївку там зачистили. От, е, командир напрямку доложить Сирському, а Сирський доложить Зеленському. Да? Зеленський скаже там, все, ми визволили. Мало того, як воно буває, і тут же набіжать там всякі депутати від Сумщини, там чуть ли не вони лично там, типа, казали, там, за родину, за Сталіна, ні, ні, за родину, за, за Зеленського, там, типа, да-да-да, і вони відбивали ці населені пункти і кажуть, ура, ура, відбили Алексіївку, відбили, відіб'ємо все решту.
І ці добрі люди, ну, фактично там розказують одну ситуацію, а ситуація насправді інша. І ми то в Сумах бачимо іншу ситуацію, і ми там, типу, блін, ну, як мінімум знизуємо так плечима, типу, хто знає, що це було? Там, е, хто кому Рабінович тут, де, де правда? От, і, е, і це, най, ну, це одна з найбільших проблем е, сучасності. Мало того, Аня, можна я розкажу про те, що це проблема не тільки України.
Угу.
Е, проблема це і Сполучених Штатів, і проблема Росії. Тобто є один із факторів. Да? Ми з тобою не раз казали, і я ще з осені минулого року казав, що Росії треба закінчувати війну. Чому? Тому що, блін, у Росії все погано. Я збираю факти. Тобто я наскільки сильно слідкую за російською статистикою, за всім, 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 всім. Е, і, ну, е, ну, я ж не гадаю завжди не на кавовій гущі, да, там, типа, я там, е, пам'ятаєш, я казав, що в травні почнуться перемовини, але Путін, воно так і вийшло, вони і почалися, але я казав, що Путін е, захоче е, перемир'я сам, а виходить не, е, не хоче. Тобто, виходить, е, ну, я е, якби помилявся як аналітик? Ні. Чому? Тому що ми не враху-, не, не враховували фактор спорченого телефону. От,
От, до речі, пишуть нам в коментарях, спорчений телефон – це величезна проблема. Дякуємо, що пишете, з Охтирки дивимося.
це величезна проблема.
Пишіть, звідки дивитесь.
Е, е, це величезна проблема в Україні, але так само це величезна проблема, наприклад, в Сполучених Штатах. Коли е, е, там сидить такий нарцис, як і у нас, да? Трамп, який хоче тільки прекрасних доповідей. Він жде пісню «Все хорошо, прекрасная маркиза, і хороши у нас дела». І тепер, коли весь світ каже, що центрифуги іранські е, не, ну, не, не знищили, що збагачений уран вони вивезли. Але Трамп сказав, все с Ираном покончено, с их ядерной программой, я победил в двенадцатидневной войне. Э, мало того, там Нетаньяху там ему сделал реверанс. О, великий Трамп, конечно, ты победил в двенадцатидневной войне. Там йому всі підказують. Ми всі знаємо, весь світ знає, що а-а, нічого не случилось. І мало того, ну, в, в ідеалі іранську ядерну програму відтермінували там на рік-два. Але Трамп сказав, що все, велика победа.
Чому? Тому що йому докладують те, що він хоче чути.
Тому що ми живемо в епоху, по-перше.
Да, ми
По-друге, ми живемо в епоху постправди. Не так важливо, що сталося.
постправди, але, Аня, вона множиться, зараз вона помножена, епоха постправди, вона множиться на забаганки самодержців. Трамп, Зеленський і Путін, ну, Путін справжній самодержець, а Трамп і Зеленський уявляють себе самодержцями. Да? Тому у них проскакує, як у Зеленського, та прокурор на, на сто процентів мій, мій уряд, мій народ. Понимаєш, людина, яка каже мій народ, вона ж уявляє, що там, типа, що всі ж за віру царя і отечества, да, будуть. Причому віра – це віра в те, що віра ж мається на увазі, віра в те, що він найвеличніший лідер сучасності.
Угу.
Да? От віра, цар і отечество. От, е, але така сама біда і у Путіна. І коли е, я, наприклад, кажу, що ну, Росії треба миритися, їм, їм фултех, їм хана, вони ближче до прірви, ніж ми. Як би це не, не здавалося там, ну, е, чимсь, е, чимсь таким. Е, от, тому що у Путіна сорок відсотків всього бюджету – це бюджет війни. сорок відсотків. Жодна країна світу, ну, як би там Мединський не казав, та ми готові воювати вічно. Ага, в лаптях і в конному строю, блін, ви будете воювати, тому що не витягне жодна країна сорок відсотків військового бюджету. Хоч Путін позавчора ж він сказав, що шість з половиною відсотків ми там витрачаємо В В П, В В П на війну. Він сказав тринадцять з половиною трильйонів. Він сказав, весь бюджет Росії сорок два трильйони. Але насправді не тринадцять з половиною трильйонів, набагато більше. У мене, у мене просто багато, ну, доводів того, що е, Путін збрехав. Але між тим, ми говоримо про те, що е, чому Путін е, продовжує війну, хоча, ну, Росії вже треба миритися аж страшне. Е, ми не враховуємо цей фактор е, спорченого телефона. Чому? Тому що Путіну теж, як і Зеленському, і Трампу, тільки, можливо, ще в більшій мірі кажуть, та ми зараз хохліків, там щас, там ще чуть-чуть дотиснемо. От, він же ж на повному серйозі позавчора казав, там, типа, ну, суми ми не плануємо брати, ну, якщо надо, возьмем. А вчора сказав там, типа, да, ну, Одесса русский город, мы Одессу пока не возьмем, там не остановимся. Яка нафіг Одеса? Боже, в якому страшному сні їм присниться, що вони форсують Дніпро? Ну, то есть це неможливо. Але Путін це на, на голубому глазу розказує. От, е, ну, то есть бред, бред, бред. Но е, ми, не, ми часто не враховуємо. Ми ж думаємо, що вони ж всі, е, що у них же ж тараканів нема в голові. А у нього є таракани в голові. Йому кажуть, там, ми зараз хохліків, блін, подвинем з фронта, вони ж побіжуть. Чого? Е, чому Путін впевнений в цьому? Тому що Він же ж фашист. Фашисти ж думають е, тільки, що їхня раса, їхня нація, їхня там, ну, насправді руської нації нема, це етнос, але між тим, вони думають, що только русские могут побеждать и стоять насмерть, все остальные слабаки, пиндосы, Європа, там, хохлики, там, ну, в общем, ну, е, все. Тільки вони великі. І Путін в це вірить. І тому, коли йому приходять, кажуть, сейчас мы дожмем, сейчас мы по Сумам жарим, там, по Смілі, там, по, е, умовно, там, по Львову, по Києву, там накидаємо їм, і вони щас, ну, вони щас всуться і розбігуться. Він же ж не розуміє, що це помилка, це стратегічна, ну, то есть Путін стратегічно, е, ну, е, ну, як і Зеленський, собственно, він стратегічно там е, ноль. Він не може е, визначитись, ну, в своїх діях, тому що він робить неправильні припущення. Він робить допуск, що ми злякаємося, розбіжимося, фронт посипеться, тил посипеться, і тому вони наступають саме чому? Тобто наступають як Денікін. Я колись читав мемуари Денікіна, Денікін колись е, писав таку річ, яка мене взбодрила, коли він каже, що наші діла наскільки плохі, ну, тобто нам, нам все, все хана. І ми е, в такій ситуації можемо собі дозволити тільки наступати, ну, щоб противник бачив, що у нас все хорошо. І от я впевнений, що Путін діє саме так. А чому діє? Тому що йому докладують, що йому докладують те, що він хоче почути. А він хоче почути, що ми самая великая раса, мы лучше всех, все остальные, блин, там типа, блин, ну такое, блин, ниже плинтуса. И поэтому докладывайте мне, что мы победим скоро. И ему так и докладывают. І в, в цьому проблема, на наше щастя, кстати, це проблема Росії. Повторюсь, у нас проблема схожа, але масштаб менший. У, в Америці проблема схожа, але інший масштаб. Да? Тому що, на щастя всього світу, в Америці не тільки Трамп все-таки робить зовнішню політику, а там є Конгрес, Сенат, там є громадянське суспільство, істеблішмент, те, що називають. От, а в Путіна цього всього немає. І всі тільки, як ото султану, там, типа, бояться принести погану вість. От, і тому бред.
Віктор Анатолійович,
Да, да.
пишуть нам вітання. Вітаю, шановне панство, пані Анну та пана Віктора. От Бобиренко тут багато сердечок, вітання передають. Дякуємо вам вже. Гарне, гарна компанія зібралася там з обох каналів, більше як п'ятсот людей, півтисячі нас дивляться.
Борис Сергійович, питання.
Дякуємо вам, пишіть свої думки у чаті, пишіть свої питання до Віктора Анатолійовича, пишіть те, що ви думаєте про ситуацію, яка відбувається, наскільки справді ситуація критична, чи більш вона все-таки нагнітається в інформаційному полі, тому що це ж теж новини помножені, вони наче як збільшуються, так? Ну і про Суми просять більше розказати.
Аня, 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 щоб закінчити, тому що я, ну, далеко пішов в сторону від ситуації на Сумщині.
Угу.
Я просто хочу розказати, що чому е, тут, ну, все нагнітається або навпаки не нагнітається, да? То насправді е, треба завжди слухати, що кажуть сержанти.
Угу.
Ротний або батальйонний сержант, він знає ситуацію так, як вона є. Так от, повідомимо всім, що Юнаковка е, стоїть, Алексіївку там, ну, відбили, не відбили, на околицях ідуть бої, але е, тобто е, просування противника в сторону Хотіні зупинено, в сторону Юнаковки зупинено. Через трасу вони не перелазять. Ми говорили про те, що якщо вони перелізли б через трасу Суджа, Юнаковка, Суми, вони попали б в лісисту місцевість, і це було б для нас неприємністю. Чому? Тому що вони попали б е, ну, в місця, де, ну, де можуть пересуватися, а в лісистій місцевості дрони наші їх не, не, не достають. Е, наші е, на ходу створюють е, якусь і е, фортифікації, логістику. Фортифікацію творять нарешті по запитам військових, а не так, щоб отбуть. От, тобто те, що було набудовано минулого року, було набудовано дуже багато, але це був чемодан без ручки. Тобто набудовано дуже часто там, типу, блін, аби здихатися, показуха, потьомкінські деревні, як хочете називайте, але е, ми після війни в когось мусимо спитати, чому десятки мільярдів гривень пішли, ну, умовно, непонятно що. Зараз будується, якби, е, понятно що, плюс окапуються наші військові, плюс вони там е, вирізають е, ті, е, е, ну, які посадки перед ними. Е, да, до речі, як сказав Олег Корнієнко, да, там він сказав, що дуже часто бувало так, що наші хочуть е, врізатися в посадку, а власники посадки їм це не дозволяли. Ну, це якесь ж, це ж дурня. В країні, де точиться війна, треба приймати нормативну базу, де там, типа, мнення власників не питається. Там, типа. Ми сказали,
Приймати в польоті, розумієш, дуже оперативно. Для цього має працювати і, ну, тут у нас е, просто, е, кажуть, сам Бог дав те, що у нас є моновлада, і рішення мали би такі, ну, постановою уряду ухвалюватися отак просто. Ну, але народні депутати ходять, то хор вітають з днем народження, то ще щось роблять, а не оці питання.
просто так, от щелчком пальця. А вони, Ні, вони отак от роблять санкції проти Порошенка, які абсолютно незаконні, наприклад. Да? За те, те, що законно і потрібно можна зробити, вони не роблять. Натомість бігають тут депутати і кажуть, там, типа, га-га, ми победили, там, ми наступаємо. Як вроді він веде, там, типа, в, в атаку бойців. От, е,
Так, ми звільнили там щось, повідомляють гарні новини, а, а про важкі моменти не кажуть.
да, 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 да. І це всі, всі депутати
Так, дякуємо всім, хто пише в чаті за підтримку, пишіть свої питання, свої думки. А, так, були освоєні гроші, і заодно був здійснений зумисний саботаж. Так, Віктор Анатолійович, ну, внесемо ясність ще по Сумах, тому що була інформація, що Піщани обстріляли зі ствольної артилерії. Це «Українська правда» дала з посиланням на власні джерела, начебто з гіацинту, але давайте скажемо, що керівник Центру протидії інформації Андрій Коваленко зазначив і заявив, що наразі російська військова, російські війська не обстрілюють Суми зі ствольної артилерії, бо це вже почало множитися в заголовках і вже все, начебто росіяни тут уже в нас зі ствольної артилерії Суми не обстрілюють.
не встигли. Да. Ми, ми от з Анною Валевською з Сум. Я, я із Сум, я за двадцять чотири кілометри від фронту, я поміряв, е, ну, взагалі-то до Сум двадцять кілометрів, да, але, але да, то есть, е, ер ес зе ве великим снарядом, який на сорок кілометрів з лишнім стріляє, можна достати.
двадцять чотири артилерією вони діставали і раніше.
Із арти можна там спеціально. Ми розумі-, щоб ми розуміли, навіщо це роблять росіяни. Вони е, дуже дорогим боєприпасом можуть дострелити, дійсно можуть. Як от з ер ес зе ве, воно б'є вообще на двадцять п'ять кілометрів, да, то есть град. Але є у них спеціальний заряд, який може на сорок кілометрів вдарити. От вони ним вдарили ще третього червня, да, там, типа, по Сумам, щоб показати, що вони дістають. Але ми розуміємо, що росіянці це роблять як понти для, для приїжджих, що ми достаємо до Сум, злякайтеся і розбігайтесь, все, вам хана. Ніфіга не хана. От, все нормально. Навпаки, там, ну, от, ну, останні дні стукаю по дереву, там в мене стіл дерев'яний, ну, щоб, щоб не зглазити, але ну, спокійніше, ніж в інших містах. Да? Там, то есть ми розуміємо, що п'ятсот вони можуть там шахедів зараз запускати, і можуть будь-яке місто зробити своєю мішенню, або одне, два, три, там, по різним напрямкам, але в Сумах більш-менш спокійно. Я хочу сказати, паніки нема. Треба вивозити дітей.
Так, давай завершимо цю тему.
Аня, Аня, мене весь минулий тиждень не було. Да? Ми знаємо чому, я вивіз своїх дітей.
Е, Не буду говорити куди, але вивіз до кінця літа. І я вважаю, що я зробив правильно, щоб вони не чули тут бах-бахи, оці, все оце. От, і тому мені тепер спокійно, мені кажеться, русский можна сказати, you're welcome, та ми вас зараз тут, блін, сделаем всіх там, типа. Вам мало мільйон трупів, зробимо ще мільйон там. От, коню понятно, що вони не будуть в лоб Суми штурмувати, вони хочуть наблизитись саме на постріл і потім методично знищувати квартал за кварталом. От їхня, їхня мета стосовно Сум. Можуть вони зробити? Ну, теоретично можуть, але для цього їм треба взяти Юнаковку, Хотінь, Писарівку, Кияницю, Яструбине. Вони поки що, блін, обламали зуби. І вони там, все у них закончилось. У них танків, броніків, нічого нема. Те, що вони наступали на мотиках, на е, осліках Я наступали, все. Все, кончилось у них. І те, що вони казали, п'ятдесят-шістдесят тисяч у них на Сумщині, на оцей невелику ділянку, все. Кончились патрони у них, умовно. Е, наступ на Суми точно захлинувся. Понятно, що ми поклали, може, неймовірні зусилля для цього, да, і використали резерви. Чому? Тому що влада не зробила правильні фортифікації. Вони були, знову ж, бо хтось скаже, фортифікацій не було. Неправда. Вони були, але вони зроблені були через одно місце. Десь так.
Угу.
Тепер я сподіваюся, що їх роблять правильно, що тепер вмонтовують в лісопосадки це все. Ну, тепер вже військові, коли взялись за це, вони роблять правильно. Коли робила це обласна військова адміністрація Артюха, вони робили це як Потьомкінську деревню, щоб, е, грубо говоря, освоїть гроші. Ну, і я думаю, що це моє припущення, бо за мною же ще Саня судяться, і то треба казати. Це моє сміливе припущення, це е, е, моя суб'єктивна оцінка, що крали мелочь по карманам. Ну, всі все зрозуміли.
А нам тепер цікаво, хто з тобою судиться.
Е, <laughs> ви не повірите, раніше Портнов покойний судився, але зараз судяться ще за мною. Ой, як ця структура називається? М- Ті, що паспорта видають, господі, блін, вилетіло з голови.
ЦНАП?
Ні-ні-ні, не ЦНАП.
Іл раніше був цей, е,
Е, ця міграція, міграція.
міграційна служба?
Да, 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 да. Е, тому що я, а, а тому що я зробив, не зробив сміливе припущення, а просто так сказав, що вони роздають там А вони, правда, у мене є факти, що роздають.
А що ти сказав? ОВІР нам пишуть, так, ОВІР раніше був.
Да, да, що вони роздають, е, ну це колись називався ОВІР, що вони, ну принаймні у мене є кілька фактів, що ворам в законі там з Азербайджана, з Казахстана, з Росії роздають українське громадянство.
Угу.
Я там, типа, ну, за бабки ж коню, понятно, вони, як ви могли подумати? І судяться за мною, тому що, ну, типа, я, о, то треба мені хоч раз.
Угу. Так, треба казати, що це моя особиста думка.
Аня сказала, що кожного разу треба говорити, що це моє сміливе припущення або це моя, моє оціночне судження. І тоді е, не докопаються.
Угу. Давай тоді так скажемо, що
Я нікого не оскорбив, я просто сказав, що я допускаю, що при фортифікаціях вони двадцять або тридцять процентів всіх денег скоммуниздили. Ну, це моє припущення. Тобто ніхто ж, ну, ви ж не подумайте, звісно, ну, ніхто ж з наших глядачів не, не зробить припущення, що там шановному Єрмаку передавали ці гроші там на якусь його, е, цей, оцей кошельок, як вони зараз модно називають. Да? Е,
це прямий ефір на двох каналах Віктора Бобиренка, скаже, як зав'яже, СпецКор Медіа. Дякуємо всім коментаторам, дякуємо усім, хто підтримує. Підписуйтесь на обидва канали, ми будемо робити спільні стріми. От вже, в принципі, вівторок якось за нами закріпився, так, то ми будемо пробувати цей день і тримати.
да, да.
Так, фортифікації були Катерина Нікіш, Нікішева, сподіваюся, наголос правильно, якщо що, вибачайте, пише, фортифікації були зроблені як усе, що робить ця команда.
Не кишіть. Не кишіть.
Красиві картинки, так. Ну і тут багато таких коментарів. А ми ж, пам'ятаєте, говорили?
Ну, повністю проти. Да.
Так, відео знімалися, картинки. На жаль, оця політика Києва, Офісу президента.
І президент приїжджав в окопі був, і показували цього президента, що він йде в окопі, а окоп вище нього. І мені хочеться сказати: Володимир Олександрович, що ти не запитав, а як стріляти з цього окопа?
Просто, знаєш, зараз то вони стабілізували, дякувати Збройним силам України, але я хочу зауважити, що тут найкраще зараз елітні підрозділи наші, яких у нас найбільший брак навіть не фортифікацій, а наш, а е, захисників, людей у війську. І ми не можемо розкидатися ними, як Росія, тому що у нас життя е, і здоров'я людини – це найвища цінність. Ми нормальна здорова країна і наших захисників, тому що, ну, просто якою ціною дається це утримування, враховуючи провалені фортифікації, витрачені гроші і те, що ми фоткалися у, в окопах, і фоткався голова адміністрації, ходив зі своїм гаремом, там фас, профіль, фотографували його. Ну тепер, будь ласка, от їжте.
І щось таке інтересне.
Тому що треба було приходити, просто його із кабінета витягувати за бар і казати, слухай, давай ти будеш відео знімати на пенсії.
Ну, іди на пенсію, знімай там хом-відео. А тут нам, якщо тебе поставили головою військової адміністрації, то роби фортифікації, забезпечуй комунікацію, роби те, що тобі треба. Ну, це ж від, це тут прямо залежить наше не те, що здоров'я і благополуччя, і комфорт, тут життя наших військових і, і наших цивільних теж, тому що, ну, бачимо те, що бачимо. Я пропоную рухатися далі. Підсумок по Сумщині такий: тримають, дякуємо Збройних си-, Збройним силам України, але якою ціною нам обходяться помилки?
Давай ще раз наголосимо. Паніки в Сумах нема.
Немає, немає паніки і, знаєте, ну, коли вона інформаційно нагнітається, тому треба намагатися абстрагуватися, тримати все-таки здоровий глузд, коли відкриваєш Tik Tok і тут кілька метрів до Сум, і ти така, йо-майо, дивишся у вікно, а потім так, заспокоїлася, почитала джерела офіційні.
Нема. І я з вікна ось виглядую, а тут мамочки з колясками гуляють, і все, все нормально, да, там, щоб ми знали.
Так, тому що, ну, на жаль, Росія зараз застосовує тактику масованих атак. Ми бачимо, більше п'ятисот повітряних цілей запускають за ніч, і, і столицю дуже сильно обстрілюють, тому тут ми вже хто знає, де безпечніше, де небезпечніше. Ну, тримаємося всі, одним словом. Дякуємо вам, дивляться нас з різних міст. Пишіть, звідки ви нас дивитеся і що думаєте. Дякуємо за підтримку. Про що ми ще хотіли поговорити? На Сумщині, так, ситуація складна, нікуди не поділася, але паніки немає. От ку ар-код, можете долучитися, незначна сума, це хлопці друкують пластик і посилають бомбери, це от прямо те, що летить і зупиняє ворога, який лізе. Воно летить і зупиняє. Хочете долучитися, киньте пару гривень і буде ваш внесок в те, в те, щоб зупиняти цю наволоч, зупиняти цих одичалих, які тут на півночі сунуть до нас. Тому, будь ласка, накидайтеся, хто має можливість.